Друзі, хочу вам щось показати. Дивіться, підходимо до станочку, нажимаємо цю кнопочку. Загружається система. Пару секунд. Нажимаємо цю кнопочку. Включається охолоджувач, який охолоджує рідину та сам лазер. І нажимаємо сам лазер після того, як ми нажали. Є. І нажимаємо цю кнопочку. Типа готовий до очищення. Друзі, дивіться, беремо пістолетик. Є вже точка у нас з'явилася, якщо бачите, от. І дивіться, вмикаєте і працюєте. Дивіться. Одна минута на готовність працювати. Вибачаю, що треба вдіти окуляри. Все, друзі, все. Максимально, що він потребляє, цей станочок, 12 кВт. 12 кВт за годину, це якщо ви на всю потужність поставите. Дивіться, 12 кВт. Слухайте, для порівняння піскоструйчик від 30 до 50 кВт. Як вам розходничок? І все. Під'єднали. Надо невеличкий компресор. Все, друзі, працюйте собі. Працюйте, заробляйте мільйони від тисячі до півтора за годину. Ми беремо за такі послуги. Кого цікаве таке обладнання, компанія LaserVin. LaserVin. В місті Вінниці, логічно. Є різне-різне обладнання. Імпульсний станочок, прямого випромінювання, один, другий, третій, запакованих ще декілька штук. Кого цікаве, друзі, місто Вінниці є в наявності.